Запах. Запах елегійного туману пробудив мене вночі. Мовчки ремствують дерева, гучно шепотять зірки, ще не готові твердокорі вбратись в меланхолії своїй. Чую, пташка теркотіла. Чи то мені наївному здалось? Яка різниця вже насправді, якщо враз серце затряслось? Я чекав, чекав її тривожно і сміливо, навіть стратегію зробив. Гукав її щосили й щодуху, спустошив чашу палкості свою. Проте відповідь була чітка, як грім в порожнім полі, багатозначний пустоти порив. А серце б'ється, докоряє, підказує, соромиться лише вона. Прокляття. Може, то воно все через каву? Вже спокушає вона.
Сидів, гадав, роздумливо життя в полички розкладав. Аж тут, нахабно і неждано, підкрався вже дозрілий глузд. То не туман, то пил, влесливий пил того, чого не сталось, але не суджено було забуть.